Привіт! Це, е, з вами я, Тінь. Ні, я не повернувся. Це невеличка така заставка для наступних відео. Точніше, вони більш старіші, тому це відео буде <laughs> вас переслідувати. Ну, майже переслі... переслідувати всі інші відео, які я сьогодні випущу. Це старі відео, я просто перезапускаю, бо стараюсь поки що зробити дуже великий контент і дуже багато. Свинка побігла. І, і звісно, в мене інтро буде після цього. І в кінці ще буде оце все, бо в деяких відео я це не говорив. Тому в кінці відео теж буде така невеличка підказка чи типу того. А це ніби, це ніби все. Приємного вам перегляду. І до зустрічі в кінці відео. По-перше, всім привіт! Мене звати Тінь. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Також, як бачите, з'явилося в, в лівому верхньому кутку ігрові дні. І ми з'явилися десь в пізді світу. Свинка є. Нуль дерев, нуль всього. А, ось дерева. Чому я брешу? Дерева є просто. Я, я шар. І тому. Опа! Як бачите. Ого, бульбашки. Такі новенькі з'явились. Ну, це моє перше відео. Тому, якщо буде, якщо я буду. Якщо щось не так буду робити, чи казати, чи типу того, то... Та нічого страшного. Я такий є. Угу, круто. Походу, тут досягнення почали завозити. Я не знаю, скільки буде серій цього Minecraft. Іди в сраку, свинка. Я її вб'ю голіруч.
Угу. Інферніс, тільки не кажи, що я живодер. А то можеш. Я тебе чудово не знаю, але ти будеш перший, хто подивиться, о. Буде сира свинина. Хоч ти перший, хто дивиться цей відос, але все-таки не треба мене засуджувати за те, що я вбиваю свинок мирних. Я вугілля десь там бачив. Якраз вугілля, там ще два бачу вугілля. Ох, крутий початок, звісно, але нічого, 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 витягнемо. Я не знаю, скільки записує це відео. Е, ця програмка не показує, скільки воно записується. Ну, сподіваюсь, я хочу двадцять п'ять хвилин записати, але біс його знає, скільки воно буде записуватись. Я буду намагатись не матюкатися, бо не знаю, чи YouTube мені за це дасть тренди, чи не дасть. Треба буде у Інфернуса запитати. Сподіваюсь, не буде... О, корови, здорово. Так, зараз зробимо. Зараз зробимо так, о, прикол. Пофіг якось. Блін, розбіглося. І зараз ще кайло. А ні, не розбіглося ніби. Так, ну ніби нормально. Що собі? Як все. Головне повернутися назад. І... О, ай! Угу. О, свинка. Зараз походиш чуть-чуть. Так, Інферніс, мене не, не треба мене той бити чи гвалтувати, не треба мені казати, що типу Тінь, як тобі не соромно, не можна вбивати тваринок, особливо голіруючи спочатку песик. Песик іде в сраку. Ой, так, песик іде в сраку. Сподіваюсь, тоді хоча б слова можна вживати. І мені YouTube тренди не дасть за те, що я їх вживаю. До речі, якщо в мене хтось дивиться із новачків і грають в Minecraft, то ось це м'яско яловичина. Вона дуже багато поповнює той во шкали.
Да уж. Сподіваюсь, мене дуже добре чутно, бо я якось записував на той во, і там мене не було чутно, тому я тобі Інферніс його і не відправив. Я, я б хотів би, щоб ти мене почув. Я то тебе чув, а ти мене не чув. От якась така штука у нас. Ти мене чув, я тебе не чув, це якось нечесно. Мабуть. Чо? Біс його значить, це чесно чи не чесно? Зараз зробимо ось так, по-мудрому. Інферніс, не знаю, я ще хотів тебе щось запитати. Хотів тобі написати, але м- не забув. <laughs> Це не так схоже. Йой! Що копаю? А, ні. Глюки. Так, в мене іноді можуть бути глюки, тому я можу побачити Херобріна там, де його нема. Ну, то прикольніше. Це прикольно. Якщо я Херобріна не боюсь, в мене є палка, я його палку віддубашу. Інферн... Ёб твою наліво. Нічого утопленика. Я не знаю, як вони називаються на укр... в українській... В українському перекладі Minecraft. Не знаю. Якщо чесно. Якщо чесно, я не знаю, як вони в Україні будуть звучати, як вони перекладають. Курка. Курка ти. Мені здалося, що там скелет був. Гребані глюки. Ну, пішли тоді далі. Якщо про... Якщо що, якщо буде ніч, то я просто заховаюсь під землю. Спробую вижити десь один день хоча б, або два, без смертей принаймні. Так, я барашку чую. Де що ви барашку? Сподіваюсь, ви його чули. Глюки знову, ну. Як вони мене кумарять, ці глюки. Ну, якщо не барашка, то свинка. Так, ну це поки що буде тільки перша серія. Я не знаю, я не знаю, коли я зароблю тисячу гривень на те, щоб мені Інферніс зробив монтаж, тому...
Ми з ним домовились на тисячу гривень. Інферніс це знає, що ми з ним домовились. Йой. Йой, пішли в печеру. І... Бляха. Ну нафіг. Там скелети. А в мене даже ліжка нема. У мене даже ліжка нема. Йой. Ось бачите, там така головка. Біла. Залупа трясця. Все, сюди поки що не йдемо. Там, там скелети. Скелети лучники. Так, я ніби туди йшов. Там прикол, що ніби. Так, я, я думаю. Ну, мак я, мені не потрібен, о, коровка. Ні, в них якийсь інший. Ні. При смерті той самий звук. Я ніби звідси прийшов. Чи звідти? А не пофіг, а пофіг. Пішли туди. І походу день закінчується. Мені доведеться провести час в дирочці два на один блок. В <laughs> мене палку буду всіх мобів мочити палкою. Ладно, я всіх мобів не мочу палкою. Трясся. Звук пропав. Не пропав, просто з наушників пропав. Дым. Да, мы идем с пяточком. Большой-большой секрет. Чому? Я, до речі, чому вирішив? Да. О! Офігенна печера тут заночую. Та йди в сраку, бля. Хоча чотирьох мені вистачить. В принципі, мені чотирьох вистачить. Тільки треба. Ой, йди в сраку, скелет, а? Ще чуть-чуть покопать.
Якщо я готовий захищати свій дім. Я ж не, я, я ж не Путін. Я українець, я бандеровець. Мені тече кров Бандери. Так як мама прийшла, походу буду закінчувати. Да уж. Недовго я познімав. Ну, всім пока. І до побачення.
Це знову я. І хочу вас попросити, якщо вам був цікавий контент, і якщо вам був цікавий контент, то підписуйтесь, ставте вподобайку, також не забувайте ставити колокольчик, щоб не пропускати всі мої відоси наступні. І це все. Ще не забувайте, буде... Далі буде ще більше цікавого контенту, тому до зустрічі і пока-пока.